Оп, всім привіт. Сію вію конопелочку. Зернові. У нас пачечки ще є, але не про ту честь. У нас є насадочна кукурузка. У нас є короповий місток і річка Інгул. І є дуже цікава прикормочка, яка працювала дуже добре і цікаво, ви пам'ятаєте де? На кошовій річці. Побачимо, що скаже Інгул. Оп. Замішаємо, оп, зарядимо, закинемо. А далі вже діло техніки. Впіймати коропа чи лящика. Підписник казав, що він за цілий рік тут відрибалив і всього одного карася виловив. Це взагалі жесть. В Херсоні від карася відбою нема, а в Миколаєві це рідкість. Я почти впевнений, що це не клювака, а просто оп, течією. Фігача. Ех, як обично, в чепу затягнуло по течению. Так, закончився перший і последний заброс в ту сторону. Мостики тільки для поплавочників. Судячи по нитці, об ракушку обрізало. Ну, підписник новий, хазяїн мостика казав, що чепа на чепі, і вокруг чепи, і все в дресені. Причому з усіх країв. Він коропів тут позливав, каже, добротно. Із-за цих чеп натоплених, як попало, ким попало. Увалило так увалило. О, це вже на рибу похоже, на течії прокинувся лящик. Ну, то, що він на 10 грам важчий, це нічого не значить іще, але щось таке та й значить. Течії не було весь шалений жаркий день. Аж дьоргануло. Оп. Блін, ці рандомні звуки з різних сторон постійно. А оце просто капець. Надо ж було тобі зачепитися, єсть. Ха-ха-ха. В паніровочки. Халібут лящ верхню губу порвав. Живи тепер з цим, чувак. Я винуватий, не спорю. Потягнув, хоча підсак розложений. Ну, всім відомо, що недостойний цей лящ був підсака.
Течение пішло. Пішли людські клюваки, дергає хорошо, так гарненько, чотенько. Не вспів сісти, думаю, та видно показало, що торохтить крайній. Оп, сама засечечка. І, наверно, пусто. Не, просто дріб'язковий. Що ж ти, гад, мелочишся? Чистий, <laughs> чисто вийшов. Ой. Хоч течка пішла. Є надія на результат. Виходить, горішняк пішов, не вниз. Вечірній кльов. <laughs> Бім-бом. Отакі пироги. Швидко сонечко сховалось і відразу фігак, і треба йти за штанами і за толстовкою. Можна й шапку прихватити, і таблетку аспірина не помішало б. А жарище було, 2 літра фанти виглушив синьої. Та що без сахара аж бігом так смалило. Ніхто ніде ні черта ловив, не ловив. Я от думаю, нафіг воно мені надо, тут би, якщо б сигналізатори якось поставив, бип, біп. Ніяк я їх тут не засуну. Підготовив би коропові снасті та пішов би спать. Але по факту я все витягну і піду спать. Настільки заморений, самі знаєте, після чого, що яка там рибалка. З утреца пораньше. Ну там, де як проснусь, та в Матвіївку. Не обессудьте. Ну а що зробиш? Третього не дано. Просто немає сил сидіти тут вночі. Я ще думав, десь тут отак щас кресло заберу, отак тут ляжу тут і буду рибу ловити, телефон дивитися. Та фіг ви угадали, я готовий в бубін. Ну що, утречко добреньке. Палтус. Єсть, де тебе цінять і люблять такий, який ти єсть. Раз вас Інгул не любить і конопля вже висипав прикормку. Ви знаєте це місце, без нього ніяк. О, чувак кирпич використовує як якір. Ми раніше теж так робили, але потім кирпичі хтось почав красти, і я поняв, це не варіант. Надо з собою возити. Можна було б, до речі, зганять, скажіть, та я скажу. Чудове місце з нано-лящом і нано-таранью, ви його добре знаєте. Це Кам'янка. Нам, до речі, по путі взагалі недалеко. А там іще й Чорноморка залів з бичком. Другої риби там, походу, нема.
Але хочеться і в руках щось добротне потримати. <laughs> А не фіг собачий. <laughs> Хочеться нормальну рибу половити. Добренько, погнали. Називається "Не уходи, я все прощу". Тільки я почав собиратися, раз і виложила. Чувак, не рви губу. Ти легенький, мало що получиться. От так от. Походу, лящ любить сіроводород. Свята сіроводородиця. В Херсоні ми часто на ямі теж. Август, він же вересень. Лящів, помните, яких тягали 2-3 кг. Які красавці були. І вони там падлюки є. У них уже там вес 4-5. Питання тільки в тому, як їх дістати. Гадство. Ніяк. По-перше, розфігачать дроном там. По-друге, ми взагалі не в Херсоні і треба забувати за минуле життя. Як то кажуть, воно повернеться максимум в старості на пенсію кінчену. Зі зламаним життям, не тільки вудками. Та й таке. Ну от і все. Як то кажуть, собрались. Так, ключі в кармані. За одну ходку я фіг это все винесу. Ну, по глупості попробувати можна. Ну що, ми на місці, без лишньої болтології, два гороха, дві полуниці, кальмар, два самих робочих попапа, і баночки мені нравляться, вони покомпактній буде шайби, хоча одне й те саме. Але фумфирики, оцьому фумфирикам, мабуть, уже... Ні, це інша упаковка, і в мене є старіша там півпачки, <laughs> роки три, мабуть. І досі працюють на ура. Собираємо монтаж, тут хоча б сіроводород не сожре оснастки. Ну от і все, риба накормлена. Багетик з тебе. Осталось і нам перекусить. Хотів краковської. Каже, не завозять. Ну дайте що-небудь. Ковбаски захотілось з перчиком. Наче в житті не хватало остроти ощущений і так. Та йди сюди ти. Йоханий бабай. От всього 300 грам даже нема. А, пахтить.
О, обожнюю багети. А вони мене ні. Падлюка дорогі. <laughs> От такі пироги. Уже далеко за 10 ранку, тому всім смачного, а не добрий ранок. Вітром сигналки шатає, здвигає. Та ви задолбали. Це катастрофа. Як не настраю, я все одно габела. Вітром вишатує. Ну то таке. Всім гарного дня, понеслась. Ну що, порядок. Вудлища підзакинуті, підзакормлені, підзаякорені, <laughs> щоб не утягнуло. Збоку тут в комишах сидить два рибака. У них 4 поплавчанки на рівні з моїми десь стоять. І як бачите, другий місток зайнятий. Він був заброньований, мені відразу сказали. Він мені не нравиться, бо він тоненький, маленький і на одного, грубо говоря, рибака, як мені кажеться. Плюс за беседку треба заплатити, там же ж беседка. Ну то таке, на той стороні ще рибачки непогано, я бачив, доставали рибку, що ще щось достають. Не факт. Це сквозняк у нас снасті ганяє. Повніший сквозняк. Ладно. Чекаємо коробчика на поплавчаночку. Делаю самі великі ставки. Обожнюю поплавчаночку просто. Зараза, все рушиться, я не я. Якщо не поставлю тигровий горіх. Трошки поплавчаночок. Трошки. Усі три. І отут іще третю посадю з бурячками. Оп. Оце там машина. Поки я по телефону трендів з комишанами, а воно, дивлюсь, уходить до сусідів. Так, оце буде біда. Прийдеться доставати поплавчанки походу.
Чи все-таки виведемо його, він до берега рветься. Сорванець. Ну да. Уже не до берега. От падло. Ой. Шкодливий такий засранець, все. Вивели. Не хочеться ж поплавчанки доставати. Он він показався. Який дикарь. Та тихо мені, це я. Фідер вообще в драбадан, в хламіну. Ми даже зробимо так. Хоча попускати нельзя. Я стільки раз я це вже порушував, що це капець. Так, оце нехорошо. Що тут за фігня закалела? Котушка накрилась. Обратний тормоз. Прикольно. Ай-яй-яй. Тільки отказа тормозів нам і не хватало. Ех, вночі на Інгулі клюнув гадьониш. Але відразу в корчі затягнув. Ну ви в курсі, як вони роблять. Не один корч не пропусте. Ти скажи, який сильний. Молодець, з розгона зайшов. Оп, під трьоху, два з чимось. Просто мало їв. І легенько сів, чудово зліз. Оп. Чорт, чувак, ти не з Інгульця часом. Ох, йо-майо. Як вирвало, як виїло. Але живий. Це капець вава яка. Іди подлічись. І вертайся комусь на сковорідку. Оце да. Капець тут конструкція. Саме дурне, що можна було зробити, я вже зробив, це розібрав котушку на рибалки. І знайшов проблему, соскочила пружина. Ой-ой-ой. Чувак, давай назад.
Тепер в обратном последовательности все це надо собрать. Що вже, як ви поняли, нереально. Ну, то таке. Кое-як вспомнив, що у нас є наборчик інструментів. Вместе з УБД в сумці лежить. Та щоб тебе повилазило. Засовуй назад отвертку. Бо на цьому ставочку під УБД 50% скидка на рибака. Контрольне слово на рибака. Не на мостик, не на беседку, а на рибака з УБД. Тобто за мостик я дам 300, а за те, що рибачив, 150. І 150 гривень це непогано. Це 5 літр газу майже заправиться. А це вже щось. Це піца з АТБ. Яка б вона гавьона не була, розморожена і запечена, бо лучше брати в сільпо. Пробач мене, АТБ. <laughs> Я люблю АТБ, але не настільки. Піца розморожена завжди буде гірша, ніж швидко зліплена і спечена. Ну, в сільпо мені не нравиться, що прийшов і треба ждати, поки зроблять. Тоже таке собі удовольствие. 10-15 минут лазиш по сільпо, набиваєш телегу жратвой ненужной, поки вона печеться. А вообще дело то житейське. Кльов припаршивійший. Але то таке, як бачили, гороховий попапчик спрацював і через роки не портиться. 2-3 роки, якщо кришка нормально закручена, живе аж бігом. Всім рекомендую 3 кабайц. Поплавочок не спрацював, але це не значить, що не треба підсипати ще. Отак от. І їм хвате. Та я думаю, і вам уже хвате. Ну, а за добавкою звертаємося в коментарі, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Секундочку. Щось в горлі пересохло. Ох. Бомбящі коменти вітаються. Сподіваюсь, не останній ролик. Всім пока і до зустрічі на воді.